Здатні полювати на ворога на відстані до тринадцяти кілометрів, доносити вибухівку у бліндажі окупантів та нищити ворожу техніку. двісті F P V-дронів для оборони фронту передала Вінницька громада спільно з міжрегіональним координаційним гумштабом бійцям п'ятдесят четвертої окремої механізованої та сімдесят першої окремої єгерської бригад.
Потреба в них дуже велика. Зараз F P V-дрони саме перше, те, що є на фронті, вони вражають і техніку, і особовий склад, тому це сама нагальна потреба на зараз.
Ці військові формування Вінниця підтримує з початку повномасштабного вторгнення. Бійці п'ятдесят четвертої бригади отримують обладнання в шістнадцяте, а сімдесят першої – восьме.
Вінницька міська територіальна громада має третє місце в цілому по Україні по закупівлі дронів для Збройних сил України та Національної гвардії України. Третє після міста Києва та міста Львова. Як на мене, це дуже-дуже хороший результат. Тільки на дрони ми потратили, верніше, закупили і передали більше ніж на триста одинадцять мільйонів гривень. Ця робота продовжується і в двадцять п'ятому році.
Разом з дронами бійцям єгерської бригади передали і двадцять окопних пічок та свічок до них. Військовий каже, у холодну пору вони рятують від морозів.
Хлопці в окопі ставлять пічку, маскують її, кидають туди окопну свічу. І скрито, так можна сказати, запалюють та гріються. Дуже ефективно. Тобто там дровами в загальному ти не запалиш, а свічки дуже допомагають.
Регулярно Вінницька громада підтримує шістдесят дві військові частини. З ними на постійному зв'язку координатори гумштабу, аби в найкоротші терміни військові отримували необхідне обладнання та техніку.
І в межах першого нашого пріоритету «Безпека і оборона» ми на дві тисячі двадцять п'ятий рік виділили один цілих дві десятих мільярда гривень для того, щоб закупляти і передавати на фронт нашим захисникам обладнання таке, яке їм потребує, якого вони потребують. Ну, зокрема, ви бачите, сьогодні ми передали двісті дронів і інші речі, які збережуть життя наших захисників.
Протягом дві тисячі двадцять п'ятого міська рада та гумштаб планують передати військовим більше десяти тисяч безпілотників, як розвідувальних, так і ударних. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.